І маємо сьогодні свято П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа. І ми, дорогі Христі, сьогодні закінчуємо ту дев'ятницю до Святого Духа і розважаємо над тою подією зіслання Святого Духа. Так, дорогі Христі, ми розважали під час Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, що Ісус Христос поблагословив своїх учнів, так, і сказав, щоб вони не розлучалися від Єрусалиму, а щоб були на молитві совокуплені разом, бо Він обіцяв їм, що зісле їм Святого Духа. Так Ісус Христос сказав апостолам, дорогі Христі, тому що вони ще не були скріплені в вірі, ще не мали тої мужності. І допіру, коли мав прийти Святий Дух, мав їх скріпити в вірі. Так, і апостоли були в Єрусалимі, то не було багато апостолів. Так, то було, крім дванадцяти апостолів, було ще сто двадцять учнів. Так, і це на таке велике місто, це було незамітно. Незамітно. І на день П'ятидесятниці дорі зійшлося багато людей з різних околиць, навіть за границі приїхали юдеї, бо вони П'ятидесятниця, то є згадка тої події, коли ізраїльський народ вийшов з єгипетської дому неволі, і на п'ятдесятий день на горі Синай був даний тому народові закон. І вони на згадку всі збиралися до Єрусалиму і там святкували День П'ятидесятниці. Так, дорогі Христі, апостоли, вони зібралися на горі Сіон, так, там, де колись жив цар Давид, і там, в тому домі, вони там молилися. Той дом, дім вже був більше похожий не на дім, так, такий жилий, але на дім молитви, бо вони багато молилися, так, і чекали на ту обітницю, яку Ісус Христос їм обіцяв, що зійшле. І так сталося, дорогі Христі, що на день П'ятидесятниці нагло щинився такий шум, бурний вітер зірвався, і на апостолів, дорогі Христі, зійшов Дух Святий у вигляді вогненних язиків. Так, дорогі, і вони всі скріпилися, скріпилися, стали мужніми. І тоді вийшли до людей. Вийшли до людей і почали говорити мовами, бо Дух Святий зійшов на них і дав їм особливіші ласки. Вони були неграмотними, так, галилейці, неграмотні, і вони почали розмовляти мовами тими, які там були люди. Так, люди були з різних околиць, були араби, були з Єгипту, були і навіть з Риму люди, з різних околиць, і прозеліти, критяни, амалики, і різні люди. І кожен почув свій голос. І вони дивувалися, бо знаючи тих, тих людей-апостолів, що вони неграмотні, а тут говорять мовами різними, і кожен чує свою мову. І вони думали так собі, що вони, напевно, собі випили вина, і так вони говорять такими мовами. І тоді підвівся апостол Петро і каже: дорогі, то Дух Святий зійшов на нас, то ви думаєте, що вони випили собі молодого вина і так говорять? Ні, щойно третя година. Але то Дух Святий зійшов, той обіцяний Дух, який Ісус Христос обіцяв нам зіслати, і навіть то про той Дух говорив святий пророк Йоїл, що прийде час, що Бог вилє Духа на кожне створіння, і ваші дочки будуть пророкувати, ваші сини будуть мати видіння, старші люди будуть мати сни. І кожний, хто призове ім'я Господнє, він спасеться. Так, і він, апостол Петро, почав проповідувати, говорити їм про Ісуса Христа, що то Ісус Христос, якого ви розіп'яли, так, якого ви вбили, Він Месія, так, і Він зараз вознісся на небо, так, і зіслав нам Святого Духа. І багато людей були так заскочені, були настрашені, що вони є винуваті в тому, що вони переслідували Ісуса Христа, так, і Його вбили. І вони питалися апостолів, що нам робити? І вони казали, нічого не треба робити, а треба покаятися і прийняти хрещення в ім'я Ісуса Христа, і Дух Святий зійде на вас. Так, дорогі Христі, багато в той день пристало до церкви багато людей, бо апостолів якісь було більше як сто двадцять з учнями, як ми говорили, а, а тут вже було в тисячах, почала рахуватися церква. Фарисеї і інші, так, князі народу думали, що після смерті Ісуса Христа церква вже не буде мати такої сили, бо Ісус Христос робив чуда. Так, апостоли, вони були настрашені, і вони думали, що то все діло Ісуса Христа, воно розпадеться. Але коли зійшов Святий Дух, коли вони одягнулися з висоти, тоді, дорогі Христі, вони стали мужніми. Вони стали мужніми і проповідувати про Ісуса Христа. Бо до того вони боялися, а коли вже почали проповідувати, в Діяння апостольські говориться, що вони навіть хотіли, щоб постраждати за Ісуса Христа. Так, і так і було, коли їх побили, так, за те, що вони проповідали Ісуса Христа. І тоді вони після того подякували Богові, що вони могли постраждати за Ісуса Христа. Бачимо, яка то є сила діяння Святого Духа. Так, Ісус Христос сказав апостолам, що Він візьме з мого Дух Святий і звістить вам, і мене прославить. Так, дорогі Христі, бо ми говоримо сьогодні про третю особу Божу, Духа Святого, який, дорогі Христі, походить від Отця і Сина, який є правдивим Богом. Це не є так, як була ложна наука в третьому-четвертому столітті, коли Македоній говорив, що Дух Святий – це є діяння Божої сили. Так, і на триста вісімдесятому році на соборі ту єресь викляли. Тому що Дух Святий, він є по рахунку третя особа Божа, але він, природа та сама, він є правдивий Бог. Правдивий Бог. Так, і він, Дух Святий, все наповняє, все, дорогі Христі, очищає. Дух Святий приходить, дає ту радість людям, Він дає свої ласки, благодаті, дає плоди свої. Так, і ми сьогодні, правда, починаючи службу Божу, ми клякали на коліна і просили Духа Святого, бо теж готувалися до тих свят. І теж, дорогі Христі, потребуємо, так як апостоли, того очищення. Бо тільки в чистому серці, дорогі Христі, може діяти Дух Святий. Що означає чисте серце? Це означає, що немає ніякого тяжкого гріха. Бо коли є тяжкий гріх, то тяжкий гріх він виганяє Духа Святого з серця людини. І людина тоді остається сама собою, і це є небезпека, небезпека. І тому так ми, так як апостоли, сьогодні просили, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси наші душі, бо ти є благий і чоловіколюбець. Так, дорогі Христі, ми це є велике свято, П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, і ми просимо ті дари і Святого Духа, плоди, дари Святого Духа. Це є, дорогі Христі, дуже, дуже важливо є, дуже важливо є, тому що маємо, маємо знати, що нічого без Духа Святого, без Його керівництва, нічого доброго ми не можемо робити. Так, нічого доброго, бо якщо говориться, що то є, Він скріпляє віру, Він дає мир, дає любов, так, дає силу, так, дає витривалість. І, і інші дари, так, це є е, розум, рада, кріпость, повздержаність, це є, дорогі Христі, віра, це є страх Божий, в кінці страх Божий. Як ми розважали вже не раз, що ми просимо, щоб ми мали любов до Бога, так? Це все робиться через Святого Духа. Дух Святий нам силає ту чесноту, так, щоб ми любили Бога всім серцем, всією душею, всією силою, всією думкою. І коли маємо той, ту любов до Бога, то маємо любов до ближнього. Маємо любов до ближнього, тоді робимо добрі діла. Коли маємо ту любов до Бога і ближнього, тоді маємо і страх Божий. Так, бо якщо говориться, що страх Божий – це є початок мудрості, так, бо тільки страхом Божим людина може щось доброго зробити, так, уникнути зла. І тому, дорогі Христі, сьогодні ми величаємо Святого Духа, третю особу Божу. Так, і та як католицька церква вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина, від Отця і Сина, і сходить, і з Отцем це є восьмий розділ символу віри, так, якого ми молимося кожен день символ віри, і там є сказано, від Отця і Сина, ісходящого, і Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо. Так, дорогі Христі, бо Він є правдивий Бог, третя особа Божа. І тому, дорогі Христі, це є догма віри. Це є догма віри, дуже важлива догма віри. Є сперечання, бо зі Сходом і Заходом є сперечання, бо Схід і Православна Церква, вона говорить, що Дух Святий походить від Отця. Католицька церква говорить, що від Отця і Сина. І це є деколи так ми бачимо, що навіть і тепер і в греко-католицькій церкві говориться, що від Отця. І це є нарушення догми, бо ми на неділю Отців Собору Нікейського ми розважали про це, що вони в триста двадцять п'ятому році вони установили ту правду віри і то символ віри, який ми дотепер ним користуємося, і не може він бути змінений. Коли він міняється, то значить нарушується догма віри. Але, дорогі Христі, не дивуємося, не дивуємося, бо Мати Божа в Фатімі говорила про це. Вона говорила, що в Португалії догма віри не буде нарушена, а в інших країнах вона про інші країни не говорила. А мо-, значить, то що то означає, що всяке може бути. Так, якщо буде вплив духу, так, світу, то може бути так, що може бути нарушення догми віри. Але це є небезпечно, та не можемо так навчати, бо, як говорить святий апостол Павло, що навіть якщо би ангел зійшов з неба і інакше говорив, то не можете слухати того, бо є написано, є сказано, і нічого, не одного слова не можна викинути з того, бо це є правда віри. Так зв'язала церква католицька, і Ісус Христос сказав ті слова, що що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І це є правда віри утверджена, і ми маємо її триматися. Так, дорогі Христі, апостоли, вони отримали ті дари Святого Духа, надприродні дари, бо нелегко є людина, яка не знає читати, правда, говорити різними мовами. Це є надприродні дари, надприродні. Вони рідко даються. Апостоли, вони мали ті надприродні дари, так, вони мали, до надприродних дарів відноситься, дорогі, відноситься е, також і робити чуда. Апостол Петро і апостол Павло, вони воскрешали навіть з мертвих. Це є надприродний дар. Робили чуда, виганяли злих духів, так далі. Це є надприродний дар. Він рідко дається, але такі дари мали в католицькій церкві. Святий Франциск Ксаверій мав, святий Антоній Падевський мав такі дари, і багато таких було, які дійсно вони виганяли злих духів, так, вони мали ласку виліковувати, це є надприродні дари. Так, а решта дається дари кожному в своєму покликанні, і ці дари, це є ласка Діяльна ласка, так? Особливі ласки дається, якщо людина до чогось особливо покликана є, то є особливіша ласка для того, щоб вона виконала в своєму покликанні то, що їй від неї вимагається. А ми всі маємо ласку, ми отримали при тайні хрещення, так, ласки Духа Святого, і ми маємо їх зберігати. Якщо робимо тяжкий гріх, то тоді через тайне покаяння тільки можемо відзискати ласку Святого Духа, але вона конче є потрібна, дорогі Христі, бо, як говориться в шостій правді вірі, що ласка Божа для спасіння є конечно потрібна, конечно потрібна. І тому маємо себе досліджувати, аналізувати себе. Якщо ми дивимося, що так щось не можемо молитися, не можемо терпіти один одному, так, щось до, до злого нас притягує щось, то маємо, дорогі Христі, просити ласки Духа Святого. А може, треба і покаятися з чогось, бо до чогось маємо прив'язання. Якщо маємо прив'язання до чогось, то відвертаємося від Бога, і тому тоді не може бути Дух, нас бути діяльна та ласка в нашому серці, і ми не можемо робити добра. І тому, якщо так є, наприклад, людина до чогось має прив'язання, якісь матеріальні речей, там до інтернету чи що, і вона не може молитися, її не тягне до церкви, так, вона не хоче робити, помагати, добрі діла робити. Це вже є проблема, і тому мусимо каятися з того і позбутися того через тайне покаяння. Так, бо, дорогі Христі, світ, зараз теперішній світ, він багато не може в теперішньому світі люди прийняти ласку Духа Святого. Бо Дух Святий, він подібно так сходить з неба, відходить так з неба, і він ласка, і вона не вертається назад. Вона мусить осісти на творінні. Так? Але якщо творіння людина, яка має серце, вільну волю, створена на образи подобу Божу, так, і вона не є, не має, не є гідна, бо є в гріху, прийняти Духа Святого, то Дух Святий на, на когось іншого сходить. І тому сказано є, що той, хто має, йому ще добавиться, правда? А той, хто не має, займ, візьмуть то, що має. Що то означає? То означає, маєш гріх, і ти тратиш ласку. А Дух хоче тебе просвітити, а ти не можеш прийняти, бо є в грісі. Дух сходить на того, що має ласку, і побільше в нього ласку, а ти далі тратиш ласку, і в тебе забирається те, що ти маєш. Це є проблема, дорогі Христі, проблема в теперішній час, завжди та була проблема, і тому маємо себе аналізувати, маємо просити так, щоб Дух Святий просвітив кожну людину, так, і через покаяння, навернення, Так, через ласку Духа Святого було обновлене лице землі. Це є дуже важливий вислів. Обновити лице землі через покаяння. Що це означає? Це означає, що е, люди на землі, так, земля має виконувати Божу волю, має давати своєчасно плоди, які мають прийти до Творця. Коли немає ласки Духа Святого в серці людини, не можна, не може вона приносити ті плоди. Так, плоди, щоб вони прославили Творця, прославили Бога. І тому сьогодні ми просимо тих ласк, далі просимо, чи закінчував хтось вчора дев'ятницю, чи сьогодні будемо закінчувати, ми просимо тих дарів, плодів Святого Духа, особливо просимо, правда, за мир. Бо тільки мир, тільки Дух Святий може нам дати правдивий мир. Бог з неба, коли прийде та ласка миру, тоді настане мир. Але наразі вона ще не приходить. Значить, ще маємо молитися, просити, так, просити. Просити і за тих, які відповідають за той світ, які робить ті в світі ту біду, війна, війну, щоб Дух Святий просвітив їх, щоб вони опам'яталися, так, щоб в першу чергу настав мир в їхньому серці, а потім настане вже мир в світі, бо вони так, через одну людину може бути біда, правда, в цілому світі. І це є проблема. І тому ми відповідальні, ми є в одному церква, це є той корабель Христовий, корабель Христовий, який пливе до одної цілі, до неба, і ми один за одного відповідаємо. Кожен на тому кораблі має свою місію, але загальна наша місія – це є одна ціль, щоб ми всі дійшли до неба. А до неба йдемо через, через дорогі Христі, закон Божий, через заповіді Божі, і коли керуємося ласкою Божою, любов'ю до Бога. Так, і тому маємо просити Духа Святого, щоб прийшов той мир, довгочеканий мир в людські серця, щоб той прийшов мир до нашого краю і щоб світ зажив в мирі через покаяння і прославу свого Творця. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!